Усім доброго вечора, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 23 травня 2023 року. Я на полі з озимим ячменем, який отримав друге життя, а простими словами падаличний. Пошкодував я його з осені щось з ним зробити. І фактично лишив для контроля, щоб порівняти з посіяним після кукурудзи. Ячмінь, який не бачив абсолютно ніякого азотного живлення, лише одна гербіцидна обробка дісуламом. Ось такий маємо ячмінь, рідкуватий, але щось може всипе. 3 тижні у нас без дощу. Ось такі тріщини, квітневої тої вологи нема вже близько. Ну, а це вже ячмінь сіяний після кукурудзи. Виглядає значно краще за падаличний. Кукурудза, нагадаю, просто була качан виламаний, стебло положене колесом трактора і туди посіяний ячмінь. Ячмінь бачив дещо більше, ну, 50 кг аміачної селітри і 10 кг карбаміду по листу під час гербіцидної обробки. Ось таким він є. Напевно, вже наступне відео буде з моменту його збирання. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей.